Доброго дня, мої маленькі друзі! Отже, я вас вітаю на фізичному занятті. Сьогодні пропоную вам вивчити та зробити, з'єднати з рухами віршовану руханку. Давайте одразу приступимо. І так. Руки в сторони та вгору. На носочки піднімись. Підніми голівку вгору. Та на ручки подивись. Присідати ми почнемо. Добре ніжки розімнемо. Раз присіли. Руки прямо. Повертаємося вправно. Все виконуємо. Гарно. Вліво, вправо, повернись. І сусіду посміхнись. Ось така віршована руханка, яка допоможе нам розвивати свою пам'ять, мислення і поєднувати слова із рухами. А зараз я прошу вас перегляньте заняття, яке ми робили з дітками на стільчиках. Розминочка, вона і танцювальна, і рухлива. Я колись робила заняття, але виконувала його одна. А тепер з дітками. Отже, приєднуйтеся до нас, до віршованої руханки додаємо розминку із музичним супровідом. Отже, приєднуйтесь! І в другу сторону. Плечики вниз, вниз. Вперед. Назад. Носик вперед зігнулись. Прогнулись. Зігнулись. Прогнулись. Взялися за стільчик, піднімаємо п'яточки. Побігли ніжки. Ще разок. П'яточки. Побігли і пострибали в сторони разом.
Так. Вперед, вперед, назад, назад. Спинки рівні. І вперед, вперед, назад, назад. Ніжки в сторони. Робимо місток, прогнулись і... Ручки відпочили. А ну, хто сильніше прогнеться? І ще разок. І раз. Що робимо, діти? Що робимо? Так, скакалка, ручки тренуємо. Підняли коліно, інша ніжка стрибає. І хлоп. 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 В сторону. Прогнули спинки. Прогнули. Молодці. Так, встаємо, піднялися. Ніжки назад стоїмо. Поїхали. Коліно. Присіли. Відновлюємо дихання. Ще вдихнули. І знову пострибали. Колінце. Поплескали, молодці! І помахали долоньками.